О, я такого не знав. А чому мені ніхто не розказував про це? Що титани всі помирають. Тобто Дениско Титан помирає, аж титан тільки запремонтували. Я знаю, хто там є. Я тобі допоможу, щоб ти не лежав тут. А то не лежи, треба битись з вами. Оп. О, дякую. Шприци. І хто же там? Вчений титан. Стоп, він же точно мав бути там. Е, вчений титан. Мені ж його перестало жалко бути. Е, ти що робиш? Ладно, я пустував, мені тебе знову жалко. Ай, ну і, конечно, супер болять в мене. Ну ладно. Давай підлічимося шприцами. Цей шприц тобі допоможе встати. Цей шприц для вставання, ну і не тільки для, для... Він возроджує, ну. Я більше не можу возроджувати, типу, я загубив десь силу. Возроджувати я більше не можу, але зато можу робити, щоб хоча б міг вставати. Що з тим Діменом? Як він залишився живий? Він що? Живий? Скибидисес, скибидисес. А-а-а-а-а. Нам що ж робити? Бігти треба? Спасати Льоху?